Друзі, ми продовжуємо проходити Кіберпанк 2077. Вмощуйтесь зручніше і поїхали. Котик. Що ж ти тут робиш один в такому місці?
Your heart chakra looks a little out of whack, babe.
Твоя серцева чакра трохи не в порядку.
I can release it for you, but you'd have to watch out for negative energy fields and avoid mean reds.
Я можу її гармонізувати, але тобі потрібно буде уникати негативних енергетичних полів.
V, yo, listen up.
Anything.
Слухай, Ві, я говорив з Дексом, поки ти був у Віктора.
I talked to Dex while you were in with the doc.
Він чекає тебе у своїй машині.
He's waiting in his ride. For you. Ain't but a hop to where he's parked.
Припаркувався недалеко від нас. Біля бургерів Грамші.
Next to Gramsci Burgers.
Okay, do my best to talk us up.
Добре, зараз побалакаю з ним.
What are you checking them out?
V, listen, I've got this delicate matter.
Ві, слухай, у мене тут є делікатна справа, тому я дзвоню з нею тобі.
That's why I called you. The number of cyberpsycho attacks in the city is on the rise.
Кіберпсихопати в місті зараз як після дощу поперли.
Now, that's probably not news to you, but this issue matters to me for a few reasons.
Тебе це може вже не здивує, але для мене це доволі важливо, з різних причин.
There are people who say cyberpsychosis can be treated.
Деякі люди вважають, що кіберпсихоз виліковний.
Right.
Ага, я розумію, що це може звучати дивно, але я все ж вірю, що експериментальна терапія – це ліпше, ніж просто куля в лоб.
And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. If I get a tip about a possible attack, I'll give you a call.
Якщо дізнаюсь про новий напад, подзвоню тобі. Може, у тебе вийде щось розвідати до приїзду Макс Таку.
Maybe you can investigate before MaxTac hits the scene. But remember, you're not there to execute anybody.
Але запам'ятай, убивати нікого не треба.
Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up.
Спробуй хоча б просто знешкодити психа, а я тоді надішлю за ним машину.
I hope that's all clear.
Сподіваюсь, тобі все зрозуміло. Угу. Так, знешкодження ворогів. Ага, не смертельне, смертельне. Угу. Зрозуміло. Поки ми сюди не підемо, зараз йдемо до Декса Дешона.
You can recognize them by their cold blue eyes. Creatures born centuries ago on the Antarctic ice.
Ось ми можемо зараз цього чувачка виробити.
Gotta keep two sober girls a fix. Night City's cutest and perkiest will know just what to do with that crate of yours.
Ага. Не можу було його. Ладно. Night City славиться своєю жорстокістю. Стати жертвою злочину – звичайна ситуація щоденного буття найтсітівців. Дякую.
Yo, Mr. V, a pleasure.
Юві, радий знайомству.
Dexter DeShawn in the flesh.
Декстер Дешон власною персоною.
Ample indeed.
<laughs>
<laughs> Погнали.
Let's roll. Mind if I ask you something right off the bank?
Можна спочатку у тебе дещо запитати?
Would you rather live in peace as Mr.
Що ти обереш? Бути ніким, але померти зморшкуватим старим і підсмерджувати сечею, чи померти у вогні слави, пахнути квітами, але не дожити й до 30?
Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory, smelling near like posies, without seeing your 30th?
Ну,
It's first place or no place, Dex.
я або переможу, або поховаю всіх разом із собою, Дексе.
Cost isn't a factor.
Класична відповідь нетерплячої здібної молодої людини. Це викликає повагу.
<laughs> All right, listen close.
Так, слухай сюди.
Scanning a serious job now.
Тут планується серйозна халтурка.
Plain gargantuan compared to smashing up a scav home.
Серйозніша, ніж ваші попередні розгроми баз бляхарів.
Hang on.
Чекай, я також маю питання.
I got a question of my own now.
Навіщо це все, Дексе?
Why all this, Dex?
До чого тут я?
Why me? Could have had Jackie or T-Bug sitting here.
Ти міг поговорити з Джекі чи Тібак, або ж розказати все по телефону.
Could have just done this on comms.
Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye.
Можливо, це старомодно, але я люблю дивитися в очі тим, з ким працюю.
Had the pleasure of meeting the Jackster in the past, and Sweet T-Bug helped this brother out 2 years ago.
З Джекстером я вже колись бачився, Тібек допомогла мені ще 2 роки тому. От і залишився тільки ти.
So here we are. Besides all that, got a special little pre-mission just for you, but we'll get to that.
Крім того, в мене є маленьке завдання спеціально для тебе. Але ми до цього ще повернемось.
Let me hear it. What's the job?
Розказуй, що за робота.
There's this prototype tech, a biochip to be precise.
Є один прототип. Якщо точніше, то це біочип. Його просто потрібно викрасти.
Job's to grab it. Simple.
Yeah? Guessing it belongs to a corp.
І його власником є корпорація.
Mm-hmm.
Ага, Арасака.
Arasaka. Surely that's no problem.
Це ж не проблема, правда?
No, no problem.
Це не проблема, це смертний вирок.
Just a death sentence.
Night City – це їхнє місто.
NC's Arasaka's turf. Nobody fucks with them here.
Тут їх ніхто не чіпає.
What can I say, Mr.
Що можу сказати, пане Ві?
V? High risk, high reward.
Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
First rule of the afterlife.
Перше правило потойбіччя.
Besides that, I'm no leadhead.
Я ж не дурний, ми це зробимо настільки тихо, що ніхто навіть не здогадається, що це було ми.
Ain't gonna leave no trace for them to follow, 'cause we gonna do this clean and on the hush-hush.
Ми ж на одній хвилі, правда?
We understand each other?
You work this out? Got a plan?
Ти це вже обдумав? Маєш план?
Two things.
Слухай, спочатку потрібно буде владнати певні питання з вихором.
First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Second, the rendezvous.
А потім поговорити з клієнткою, бо вона переживає, хоче поговорити з кимось із команди.
Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team.
What's the issue needs resolving with Maelstrom?
А що потрібно владнати з вихором?
Got a beef?
Slotting the shard.
Вставляй чіп.
Got a classic tale for you.
Класична історія. 2 тижні тому банда психів напала на конвой Мілітеху.
Psycho gang doing its thing 2 weeks back. Jumped a Militech convoy.
Викрали повне спорядження.
Got away with the gear. Corp don't even know Maelstrom's involved.
Корпорат досі не знає, що Вихор причетний до цього. Тепер дивись, конвой перевозив пласкуна, маленького бойового робота, прототип.
Now see, convoy was carrying the Flathead, a little combat bot, a prototype. And I need me that bit of high-grade military tech.
Мені потрібно цей зразок передових військових технологій.
Because if we don't get that bot, we don't get no soccer chip.
Якщо в нас не буде цього бота, ми не зможемо забрати чип Арасаки.
And we sure as hell don't get no happily ever after.
І в нас точно не буде того щасливого життя.
But don't get excited.
Але не дуже радій, це одноразова іграшка.
It's a single-use toy. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom.
Ну я вже й устиг його викупити у Вихору. Але проблема в тому, що я домовлявся з паном на ім'я Цегла.
Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say went, because Brick was the leader.
Я говорю в минулому, бо він був головним у Вихорі.
3 days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, a.k.a.
Я ще не встиг із ним нормально домовитись, як його вигнав товариш по банді Саймон Рендал, він же Райс.
Royce, plain dropped his ass. Royce is in charge now, and I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word.
Тепер він головний, і я взагалі не знаю, чи планує він дотримуватись слова свого попередника.
To add to this shitstorm, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy.
І ще до всього, така собі Мередіт Стаут із Мілітеху зацікавилась цим конвоєм.
Corpo agent, what's your plan at?
Що потрібно цій корпорації?
Hell if I know. Been skidding round town asking after the convoy as if her life depended on finding it.
А звідки мені знати? Блукає по місту і розпитує про конвой так, ніби її життя залежить від того, чи знайде вона його.
The one lead she's got zip-tied in her trunk.
У багажнику возить зв'язаного хлопа, який причетний до цього.
Sounds like she was waiting on the transport.
Схоже, вона чекала на цей багаж, але її підставили.
Got stood up. Monochrome in the back's probably her chief suspect.
Монохром у багажнику – це її головний підозрюваний.
Got nothing from him or on him, so she's keeping him just in case.
Вона не зможе його ні в чому звинуватити, тому тримає про всяк випадок. Але їй треба знайти викрадене обладнання до того, як її боси дізнаються, що вона
She needs to find the stolen gear before her bosses learn she fucked up.
Well, Mr. V, that is some impressive deduction.
провтикалась. Що ж, пане Ві, хороша дедукція. Використай цю інформацію, як тобі забажається, сподіваюсь, вона стане в пригоді.
Naturally, use that intel as you please. Preferably well. Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info.
А звісно, для цього тобі потрібні її дані. Якраз надсилаю їх тобі.
Sending it now.
Client, what's her thing?
Розкажи мені про клієнтку. Чому вона хоче зустрітись?
Why she need to meet?
Її звати Евелін Паркер.
Woman's name's Evelyn Parker.
А знайти про неї інформацію буде досить важко.
Vetting her wasn't easy. Put the word out I was looking for any kind of intel.
Розпитував повсюду, щоб знати хто хоч щось.
Right, and?
Що знайшов?
Some brothers from Pacifica got back to me.
Хлопаки з Пасифіки з'явились зі мною і попросили перестати шукати.
Told me to stop looking. End the convo.
На тому і все.
<laughs> Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game.
Усе ж, мала наполягла на зустрічі з кимось із команди.
You know, who'll be there for it all.
Мається на увазі з тим, хто буде там фізично.
Yours truly will be remote.
Я там точно не буду. Тібаг не вміє балакати з людьми, а Джекі, ну ти сам знаєш, чого він не може піти.
T-Bug ain't no people person, and Jackie's only good at some things. I know you know what I mean.
Тому залишаєшся тільки ти.
Pretty much leaves you.
Think I got everything.
Думаю, я знаю все, що треба.
Time I got to work.
Час працювати.
Well, that's just music to my ears.
Ах, приємно це чути.
I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar.
Я організую зустріч з панною Паркер у барі Лізі.
Flathead, though's gonna be all you.
А от з пласкуном мусиш сам впоратись.
One more thing, Mr.
Ще одне, пане Ві.
V. Quiet life or blaze of glory?
Спокійне життя чи полум'я слави?
Hmm?
Подумай.
Later now.
До зустрічі.
Виконання певних дій збільшуватиме репутацію. Добре. Джекі Велс.
Dexter, talk to Dex.
Джекі, я побалакав Дексом.
Yeah, Gordito's a big deal.
Ге. Цей Гордіто має в місті неабияку вагу, скажи.
Guy certainly knows how to protect his biz.
Він дбає про свої інтереси і має досвід. Гадаю, хоче спершу поганяти нас по менших замовленнях, а тоді вже записати на велике діло.
Wants to put us on a few small kinks. Prep work, I guess, before lining us up a big job. There's this combat bot, military prototype.
Короче, Вихор вкрав бойового бота, військовий прототип.
Maelstrom klepted it.
Потім Декс викупив його, але забрати не встиг, бо бандюків раптом змінилися керівні кадри.
Then Dex paid to take it off their hands just before the Gangoons had a switch up in management.
Right. Heard about that.
А, таке я чув, Райс і Сегла влаштували агресивні переговори.
Royce versus Frank. Hostile takeover.
That sums it up.
Щось типу, Декс сказав поговорити з Райсом, і ще номер якоїсь фіфи з Мілітеху, але не знаю, яка з неї буде користь.
Dex wants us talking to Royce. Gave the deets of some Militech agent too, but I don't know how much help she stands to be.
Ха.
Chingon.
Чином.
You don't sound thrilled.
Якось не дуже в захваті, тобі щось відомо про Ройса?
Royce, what do you know about him?
He's fucking whacked something special.
Він доблений на всю голову.
Junkie snort junk.
Райса штирить від хрому, як нарака від коксу.
Royce snorts chrome.
Then there's the other thing.
Є ще дещо, маю зустрітися з клієнткою, яка підігнала нам цю роботу, Евелін Паркер.
Gotta meet the client who put the job on the table, Evelyn Parker.
You?
Ти?
Well, what's Dex gonna do?
А Декс тобі що робитиме?
Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow?
Кататиметься на лімузині і чіплятиме дівок?
Parker wants to meet someone on the crew.
Паркер хоче зустрітися з кимось із команди.
Dex gave me the number.
Декс відправив мене.
They must know what he's doing.
А то він знає, що робить.
So, how you want to play this?
То з кого почнемо? З Вихору чи з Паркер?
Maelstrom or Parker? What's first?
I say we knock on Maelstrom's door first.
Гадаю, спершу постукаємось до Вихору. Ногами.
Pound, actually.
Orale.
Орале. Тоді я поїду до Всеїжі та спробую рознюхати, що там і як.
In that case, I'll hit the off-roads and put my nose to the ground. Around. Hasta luego.
До зустрічі.
Stout here. Start by telling me how you got this number.
Став, слухай, спершу скажи, звідки в тебе цей номер.
No more than your number.
Я залишив номер, а йде, що про зниклий конвой.
Heard you misplaced a convoy.
You shut him up.
Ану, заткни його.
Spill what you know.
Каже все, що знаєш.
Don't make me wait.
Бігом.
Transport fuck-up's toxic for you, I know.
Лажа з транспортом вилізе тобі боком, тому слухай уважно.
So listen carefully. You and me are gonna meet.
Ми зустрінемось десь і подумаємо, чи зможемо якось допомогти одне одному.
See if we can't find a way to help each other out.
Mutual self-interest.
Взаємна вигода, кажеш.
Agreed.
Гаразд.
First exit off Skyline, driving towards the NID.
Перший з'їзд із Кайлану в бік Піс.
Storm channel under the overpass.
Статичний канал під естакадою. Зустрінемось там.
Meet me there.
Добре.
Декстер написав. Пане Ві, просто хочу нагадати, що гроші вже у моїх шанованих партнерів із Вихру. Кругленька сума в 10 тисяч євдіків. Якщо точніше. Тож, коли забиратиме товар, то не дайте надурити себе. Вихр завжди лишається вихром, підлість у їхній природі. Дякую за інфу. Нехай щастить, удача не завадить. Так. Я
T-Bug sent me.
від себе. Вона сказала, у тебе є щось для мене.
Said you'd have something for me.
You're V, right?
Ти Ві, правильно?
She had me hold the demon for you.
Вона просила передати тобі демона.
It should work on any third-gen deck.
Має працювати на всіх деках третього покоління.
Got a Militech power line.
У мене паралайн від Мілітеху. Думаю, цього вистачить.
Think it'll do.
Хороше обладнання для початківців.
Solid gear. For a beginner.
Okay.
Окей, завжди круто отримати демона.
Glad to grab a demon always.
You could test it now.
Можу перевірити, у мене є точка доступу, якщо хочеш, звичайно.
I have an access point. If you'd like, that is. You might extract some shimsoft or subroutines.
Може, вдасться дістати якийсь
Seems worth a try, either way.
шимсофт чи підпрограми. Як на мене, варто спробувати. Ну, давай. Так. Підсвічування. Падіння першої мережі. Перша мережа мала нас врятувати, вона мала стати платформою для тих, хто не має голосу.
Так. Зарядили. Так, відновимо, нехай регенерація буде.
The NCPD advises those traveling beyond official police jurisdiction to wear a bulletproof vest at all times.
Так, давай подивимось по завданнях. Ну, так, поруч можемо спробувати. Доїдемо, буде швидше.
Так, нам треба нагору, я так розумію.
This is pointless.
До першої крові.
I know where I'm gonna strike before I do it.
Here for a fight.
Я прийшов битися з ким із вас?
Which one of you's my guy?
Me!
Зі мною.
Wasn't expecting a tag team.
Не очікував команду, але хай буде.
Whatever, I guess.
Отже, хто з вас перший?
So, who do I got first?
No, you don't get it.
Ні-ні, ти не зрозумів.
That body and this one, I'm the same person.
Оце тіло і оце тіло – це є одна людина.
So, what?
То що, у мене двоїться в очах?
Seeing double?
I used to be twins, as you could probably guess.
Як ти міг здогадатися, раніше ми були близнюками, дуже близькими, але захотіли стати ще ближчими і сильнішими.
The twins had a close bond. They wanted to be closer, stronger. So they installed neural oscillation syncs.
Тому встановили нейронний синхронізатор коливань.
And now they're, well, me.
І тепер, як бачиш, одна людина у двох тілах.
One person, two bodies. Two bodies. My bodies do everything together.
Мої тіла роблять усе разом. Геть усе.
Everything.
Ага. У мене поки мало грошей, тому будемо заробляти. Тоді. Так. З Мередіт зустрінемось.
Якийсь тунельчик. Щось нас недобре чекає. Зараз так одразу розвернусь.
Look lively. Meredith Stout.
Мерді Стаут. Так розумію, це ти мені дзвонив.
Take it you were the one to call?
That'd be me.
Так, це я.
Thought you could blackmail me, fucker?
Думав мене шантажувати, паскуда?
Set conditions?
Умови диктувати?
Got any more for me?
Ну що, де там твої умови?
Get your fucking hands off me!
Руки геть від мене, паскуда.
Christ, Meredith!
Господи, Мередіт.
Shut your trap! That fucking thing ready?
Заткнися. Ця хрінь готова?
All set.
Так, пані.
Now answer my questions.
А тепер відповідай мені.
Honestly, forthrightly.
Чесно і швидко. Ти тут сам?
Are you here alone?
I'll tell you who's alone.
Я скажу, хто тут сама.
You.
Ти.
Fail to recover that transport and you're done.
Якщо не знаєш, краде вантаж, тобі хана.
With not a soul willing to help.
І жодна допомога тобі не світить.
Not another word.
Завалися.
Do a sweep now.
Перевірте тут усе.
Now listen.
Так, слухай сюди.
This piece of shit, Anthony Gilchrist.
Оцей ось гівнюк Ентоні Гілкрест.
Is he your contact?
Це він тебе навів?
Is he the one who leaked intel on the convoy?
Він злив тобі інфу про конвой.
Got no ties to Militech.
Я не маю нічого спільного з Мілітехом.
None.
Checks out.
Не бреше.
So how the fuck do you know so much?
То звідки ти стільки всього знаєш?
Come on. All corps use the same playbook.
У всіх корпорацій одні й ті самі методи.
I know the game inside out.
Я їх знаю на зубок.
Listen, I know where the transport is.
Слухай, я знаю, де твій вантаж.
I can help you.
Я можу допомогти, просто хочу дещо взамін.
Just want a favor in return.
I told you!
Я ж казав тобі, що я ніякий не кріт, господи боже.
I fucking told you I'm not the mole! Jesus Christ!
Shut him up!
Завалися.
Unhand me now before I...
Відпусти мене, поки я не...
Him you can let go.
А я можу відпустити.
Want to hear what he has to say?
Хочу послухати, що він скаже.
Couldn't have been chill from the start.
А не може було так одразу? Та завалися.
Shut the fuck up.
Кажи, чого тобі треба.
Tell me what you want.
I need a bot.
Мені потрібен бот, модель Пласкун.
Flathead model. Guys who ripped you off have it.
Він у них, у тих, хто тебе обірвав.
Promise me that bot.
Дозволь мені забрати бота, і я наведу тебе на грабіжників.
I'll point the finger.
You have a plan how to deal with them?
Маєш ідею, як його забрати звідти?
Could just take it by force.
Можу просто забрати бота силою, але він очікує від мене платню, тому це теж варіант.
They're expecting payment. So I could go that route too.
Fine, the latter.
Гаразд, спробуємо так, але одна умова.
But on one condition. You pay with our money.
Ти заплатиш їм нашими грішми.
That the kind of subtlety they teach at Militech?
Оце так Мілітех не палиться в роботі. Бойкуні зрозуміло, що на чіпі вірус.
Chip spiked with a virus, clearly.
That is true.
Саме так.
Something goes wrong, I'm the one they'll fill full of holes, not you.
Але якщо щось піде не так, то дірок нароблять у мені, а не тобі.
Time you were straight with me.
Кажи вже відкрито, що там?
What's on there?
На чіпі алгоритм, який відстежує всі їхні транзакції.
A tracing algorithm latches on to financial streams. Nothing you need to worry your head about.
Можеш цим не перейматися.
Sounds solid enough.
Звучить непогано. Домовилися.
I'm in.
Ага, добре.
You pay with that chip, and that's all you gotta worry about.
Просто плати цим чіпом, а решта тебе не обходить.
Try to fuck me in any way, and I'll be seeing you real soon.
Спробуєш мене нагнути, і я тебе з-під землі дістану. Не вір їй. Цю курву скоро і так розстріляють. І вона потягне тебе за собою. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!